Сьогодні у нас на огляді найстрашніший магазин на Shopify, який я взагалі коли-небудь бачив. Він зібраний на колінці, але незважаючи на це, він продає на 20-25 тисяч доларів на місяць без вкладень в рекламу. З вами voodoo Ecom, Дмитро, поїхали! Це магазин для одного продукту. Як ми взагалі знайшли цей продукт і вийшли на магазин? Ну, це TikTok. Зараз TikTok один з найкрутіших способів пошуку продукту. Ну, самі розумієте, TikTok активно росте, рівень аудиторії зростає. На початку там були якісь тінейджери, зараз це вже навіть старші літні люди. Таким чином, реклама в TikTok круто працює, але навіть поряд з рекламою в TikTok круто працює органіка. Що таке органіка в TikTok? Коротко розберемо на прикладі якраз цього продукту, який ми знайшли нещодавно. До магазину ми зараз перейдемо, але дивіться, як все просто. Береться, купляється звичайний продукт, ось так він виглядає. І робиться на нього купа, купа, купа різних відео. Подивіться, наскільки прикольний цей продукт, і спробуйте уловити цю ідею для TikTok. От чому це відео набрало 20 мільйонів переглядів? Все, 20 мільйонів переглядів, 1,5 мільйона лайків. Друзі, ну це страшне, і це на органіці. Ну, вкладено, я не знаю, 30 секунд вашого часу, щоб зняти таке відео, і все. Зараз ми ще розберемо далі, скільки коштує цей продукт, але все, більше вкладень тут немає ніяких. Робиться купа, купа таких подібних відео, завантажуються в TikTok, вони набирають органічно коментарі, лайки і так далі. Воно все як снігова куля, типу, отак крутиться, розкручується, розкручується. Ти дивишся таке відео, тобі цікаво, що це за продукт, і ти переходиш на аккаунт і бачиш, що print smarter, not harder, типу там друкуй розумно, не важко. Цей принтер, він йде з безкоштовним одним, типу, чорно-чорнильним картриджем і посилання на магазин. Все. І тепер, друзі, найцікавіше. Ми переходимо на магазин і дивимось, як виглядає. Просто подивіться на ось цей магазин на Shopify. Чесно, коли я це побачив, я просто такий кажу, що? Як? Тут взагалі хтось щось може купляти. Але, друзі, враховуючи специфіку аудиторії TikTok, якщо магазин активний, <laughs> якщо знімається десятки відео, вони набирають купу трафіку, цей магазин точно продає. Ну, 100% він продає, тому що він активний, не було б ніякої активності на магазині, не було продажів, ніхто б не витрачав гроші на це, щоб просто, ну, оплачувати цей магазин. Коротше, ну, ми ще зараз більш глибше розберемо, але подивіться, наскільки він страшний. Оцей хедер, який на півекрана, якісь фотографії цього продукта сфотографовані на iPhone дома на чорному фоні, воно все максимально негарне, незручне, оцей сірий страшний, <laughs> страшний фон, логотип, який вигаданий буквально там за 2 хвилини в якомусь PowerPoint або Word, знаєте, написано і вибраний шрифт, такий ще з дитинства мені відомий на уроках інформатики. Там якийсь опис продукта максимально простий, фотографії, І навіть немає ніяких. А, ну відгуки є, тут окремо вони додані, але, блін, тут 5 відгуків всього і все. Більше тут в магазині абсолютно нічого немає. Так, тут є якісь там додаткові картриджі, є щось там більше, я так зрозумів, принтер є менший. Ага, я зрозумів, є різні типи картриджів. І все. Більше тут абсолютно нічого немає. Заходимо на homepage, на homepage 3 блока. <laughs> Our Mission. Коротше, от я вам тако кладу руку на серце, я вам скажу, що я отакий магазин можу зробити за 20-30 хвилин часу. От такий магазин. Повністю такий самий, абсолютно робочий, готовий до продажів. Що у них тут по Track Your Order? У них тут стоїть, скоріше все, парцель панеля. А, ні, 17 трек у них стоїть додаток. Ну, але подивіться, як воно інтегровано страшно. По платіжкам. Давайте подивимося, що у них по платіжкам. Беремо якийсь продукт, відкриваємо. Я вже тут бачу, тут є Shopify Payments, ShopPay. Додаємо в корзину. В корзині в нас є ShopPay, PayPal. Все зрозуміло. У них стоїть Shopify Payments плюс PayPal. Чому вони на homepage не додали Dynamic Checkout Button? Не знаю, може, у них така воронка. Але, ну, це виглядає магазин, як наче його робила дитина 12 років. Це просто трендець. Це просто трендець. Так, друзі, окей, з магазином ми розібрались. Але давайте заглибимось в ідею самого продукта. Це One Product Store, але продукт дуже цікавий. Продукт цікавий тим, що він от прям дає класичне вау. От це прям вау, це трендовий вау-продукт, тому що, ну, просто ти переглядаєш будь-яке відео з ним, і ти просто думаєш: блін, оце клас. Просто провів, надрукувало, провів, надрукувало. Будь-що можна. Дивіться, от люди там логотипи Off-White, логотип Nike прописують на футболках. Купляєш собі білу футболку, фігачиш на ній цей логотип, там <laughs> продаєш ці футболки. Ну, я це жартую, звісно. Але, ну, з точки зору ідеї продукта дуже класно. Прям, я думаю, що кожен так же дивиться ці відео і зразу розуміє, що він би ходив з тим принтером, знаєте, там поставив там своє прізвище, я би ходив там Бабіч і ходив би, обмальовував всі стіни, обмальовував всіх футболки собі робив би і так далі. <laughs> Дуже інтересно. Подивіться на носках, як він. Носки Гуччі. Хочете носки Гуччі? Раз, 3 секунди. Подивіться, <laughs> які там в неї нігті, вона це все робить. Носки Гуччі є, супер, надруковане, воно не змивається, не відтирається, тож там якісь дуже, дуже сильні чорнила. І це все в такому форматі, щоб не знімати отаких, напевне, 30 роликів, вам треба витратити, ну, до години вашого часу, а потім з них позаливати їх в TikTok ще там, не знаю, 15-20 хвилин, і все, і у вас купа органічного трафіку, який переходить до вашого магазину. Давайте поцікавимось взагалі. От ми бачимо, в цьому магазині є 147 тисяч підписників, 2,7 мільйона лайків. Який приблизно трафік переходить звідси на сайт? Ну, зрозуміло, що не 147 тисяч людей там переходить на сайт, на оцей страшний, <laughs> страшний сайт шопіфаївський.
Не всі люди переходять, якийсь відсоток людей. Давайте приблизно подивимось, як це можна зробити. Є два способи. Був типу такий класний додаток ShopHunter, який ми використовували для одних з наших там попередніх відео. Він тоді класно працював. До речі, ми розбирали дуже класний магазин, який продає на 500 тисяч доларів в місяць. Кому цікаво, раджу обов'язково подивитись. Дуже багато класних інсайдів. Порівняно з цим магазином, там прям ляля. Раджу подивитись, тут з'явиться посилання. Обов'язково, не забудьте. Тут ми вже ShopHunter використовувати не будемо. Ми скористаємось niche скрепером, який показує приблизні дані по продукту, по магазину вірніше. На будь-який Shopify магазин можете залити, на якому достатньо трафіку, і подивитись, що в нього взагалі по кількості людей, які переходять. Заходимо в Niche Scraper, Store Analysis, вводимо, натискаємо Search, ми дивимося, що в середньому магазин продає на 30-37 тисяч доларів. Estimated monthly traffic, приблизна кількість трафіку, який заходить на цей магазин в місяць, це 13-14 тисяч людей. Ну, що є досить непогано. Це скільки там виходить? Це 10% від загальної кількості підписників. Ну, я вважаю, що це достатня кількість трафіку. Тобто, пам'ятаємо цю цифру: 13-14 тисяч людей заходить кожного місяця на наш магазин, на оцей страшний магазин. Estimated monthly – це приблизно дані. Давайте ще пройдемось по одному цікавому сервісу, це SimilarWeb. До речі, хто знає сервіс SimilarWeb, ставте лайк цьому відео. Так, переходимо на SimilarWeb, вводимо наш магазин, дивимося, скільки покаже SimilarWeb трафіку, щоб вже хоч приблизно порівняти і розуміти. Дивіться, Total Visits 23 тисячі у них. І я бачу, що тут 8 тисяч, тут 15 тисяч. В жовтні запустили магазин, і він в грудні вже генерує там в середньому 15 тисяч людей, потенційних користувачів сайту, ну, в місяць, по суті. Ну, окей, візьмемо цю цифру там 15-14, як ми бачили. Як взагалі приблизно розрахувати ось цю вартість, яку ми тут бачили в niche скрепері? Niche Scraper показує нам оберти магазина приблизні в місяць, як бачите, ось там 30-37 тисяч. Це приблизні дані, я не можу там гарантувати, що там будь-який магазин, який ви сюди введете, він вам точно покаже дані, але приблизно як це все працює. Дивіться, вони приблизно розраховують там, скільки у них середній чек і кількість взагалі продажів на місяць. І є так само best-selling products. Ось оцей продукт якраз у них в бестселерах, той, що найчастіше продається. Далі у нас йде вже зрозуміло, що картридж. І, до речі, повертаючись до ідеї самого продукту, дуже класно, коли є продукт, який ви використовуєте. І щоб цим продуктом користуватися, вам треба постійно щось до нього докупляти. Банально, принтер, папір, машина, <laughs> бензин. Маєте лису голову, кожен місяць там треба купляти бритви, щоб обрити лису голову, розумієте? Це дуже круті продукти, вони збільшують LTV нашого клієнта. Давайте На глаз накинемо цифри по SimilarWeb. Ми маємо в місяць приблизно там 14 тисяч людей. Як ми можемо дізнатись приблизно кількість продажів? 14 тисяч людей, я множу на калькуляторі. Ми маємо розуміти, що є певна середня конверсія магазину. Що таке конверсія магазину? Це відсоток людей, які там всі зайшли 100 людей, 2 людини купили, значить 2% конверсії магазину. Тобто із 100 людей 2 людини купляє. Нам треба зрозуміти, яка конверсія в цього магазина. Є дослідження самого Shopify в різних нішах. Я зараз можу навіть сказати, що середня конверсія цього магазину, вона буде приблизно 1, там, ну, 1,5%. 1,5% це там general conversion rate в цій ніші. Во. І таким чином ми легко можемо зрозуміти, що якщо ми 14 тисяч мінус там 1,5%, це 210 продажів на місяць, можемо округлити до 200. 200 продажів на місяць робить цей магазин. Середній чек, як ми бачили по ніж скреперу, ну, я не можу сказати, що він може бути досить точний, там $180. Візьмемо основний продукт. Реально основний продукт – це $200. 200 замовлень множимо на 200, це 40 тисяч доларів на місяць цей магазин продає. Зрозуміло, що це revenue. Revenue у нас відрізняється від профіту тим, що це загальна оборотка. Тобто скільки отримали в продажах. Але нас же ж з вами цікавить чиста маржинальність. Нас цікавить, скільки ж, не знаю, та жінка з довгими ногтями в місяць заробляє на цьому продукті. Без проблем. Нам треба розібрати, скільки цей продукт коштує. Друзі, найпростіший спосіб, всі ми знаємо про те, що це класична історія Shopify дропшипінгу, створюється магазин на Shopify і дропшипається з Китаю просто цей продукт. Це може бути AliExpress або якийсь сторонній постачальник. До речі, про те, як взагалі працює Shopify Dropshipping, що це за модель, як вона працює, як правильно шукати продукти, як правильно запускати ці продукти, як правильно взагалі почати займатися Shopify дропшипінгом, заробляти на цьому такі суми, про які ми сьогодні з вами говоримо. Про це ми розповідаємо на нашому безкоштовному майстер-класі, який так і називається майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Тому, друзі, реєструйтесь за посиланням одразу під цим відео. Майстер-клас абсолютно безкоштовний, а користі в ньому на сотні, а то й тисячі доларів. А ми продовжуємо. І так, друзі, ми переходимо на AliExpress, тому що ми знаємо, на AliExpress можна знайти будь-який продукт, який продається там в TikTok, там в Фейсбуці, Інстаграмі і так далі. Ми просто вводимо назву цього продукту в AliExpress і дивимось, що взагалі у нас тут є. І так, що я бачу? У мене чомусь ціни в євро стоять. Давайте ціни в євро змінимо на ціни в доларах і подивимось, Скільки ж цей продукт коштує? І так, що я бачу? Я бачу, що цей продукт коштує $42 плюс shipping $18. $81 плюс shipping $22. Ну, оце основний постачальник по цьому продукту, що і треба було доказати. Бачимо, принтер No Ink без чорнил, він коштує там 18 плюс 42, 2, 60, $65. Він коштує без чорнила. Нас цікавить з чорнилом, тому що вони продають його з чорнилом. Давайте тепер подивимося, скільки він коштує No Ink, No Ink, No Ink, No Ink. Чекайте, а де ж чорнило? Давайте якийсь інший тоді візьмемо. Давайте ось цей глянемо. Так, о, бачу, є, знайшов. Він коштує у них тут з якоюсь флешкою, з зарядкою, з батарейкою, з одним картриджем. Він коштує $96. Що є досить, ну, досить непогана ціна закупки. До речі, хочу сказати, що ціна до $180 продажу продукт коштує в Тіктоці, це досить, ну, така хороша насправді ціна. Тому що раніше от ми рекомендували в Тіктоці продавати продукти там 50-60 доларів. Зараз, от, знаєте, цей поріг він виростає, тому що дуже багато нової аудиторії в Тікток заходить. Супер, дивіться, бачимо. Продукт коштує у нас ось ця варіація $96, вона з безкоштовною доставкою. Може, давайте глянемо в США, скільки він буде коштувати в США, його відправити. І я впевнений, що якщо ми пошукаємо більш глибше, заглибимось в Product Research, ми можемо знайти цей продукт ще дешевше, ніж $96. Я думаю, що за 90, за $80 ми зможемо його знайти. Так, ну це ми вже дивились його. Ага, ось він. Ну, 90 євро. Ну, так, окей, $95 він буде коштувати. Супер, давайте беремо грубо ось цю ціну. Можна шукати дешевше, я думаю, на інших сервісах, але це навіть, ну, це теж дуже, дуже непогана вартість, враховуючи те, що вони продають його за $180. І так, друзі, що ми знаємо? Ми знаємо, що в середньому вони продають там 200 плюс продажів на місяць. 200 множимо на 90. Це 18 тисяч доларів. 18 тисяч доларів – це чисто на продажі ось цього продукту з одним картриджем. Ну, але зрозуміло, що середній чек може бути набагато вищий, тому що, ну, люди розуміють, що, ну, ти, блін, ти купляєш цю штуку, ти хочеш собі картриджі. Хтось повертається до магазину, купляє ще картриджі. Тому я закладаю тут ще, ну, як мінімум, там 20%, це вже 21, 22, там, до 25 тисяч. Якраз це і вийде чистий заробіток в місяць цього магазину. Погодьтесь, ну, дуже-дуже-дуже непогані, як на мене, результати. І саме цікаве, що це все у них же автоматизовано. Замовлення приходить в магазин, автоматично Shopify додаток, такий як DSource, про який ми розповідаємо в нашому майстер-класі, до речі, підтягує це замовлення з AliExpress, замовляє його на дані нашого клієнта, який у нас замовив це в нашому магазині, продукт їде клієнту, всі задоволені, всі отримали заробіток. Офігенний продукт, я думаю, тут навіть ціну можна і піднімати і до $200, і заробляти ще більше на тому, там витягувати до 30 тисяч доларів на місяць чистими. До речі, у мене зразу виникла ідея подивитися, чи його можна в Україні купити.
Давайте зайдемо на OLX і подивимось взагалі, чи, а ну як його там, ручний принтер. Боже, тут шукаю якісь спойлери для BMW. Ручний принтер. Якось, напевне, так. І що я бачу? Я вже... О, дивіться. Ручний каплеструменевий принтер-маркувальник. 2350 гривень коштує цей продукт в Україні. Просто замовляєте в Києві, можете самі забрати, замовити собі і самі познімати відеокреативи подібні, позаливати їх в TikTok, але там його треба зробити під американський формат, щоб він був показував аудиторії американській. І спробувати запустити так само цей продукт, тому що потенціал у нього дуже великий. Подивіться, ви купляєте продукт там 2350 гривень, це $63. <laughs> Це $63, друзі. Я думаю, що ви можете його з України відправляти по всьому світу, ще вигідніше, ніж на Аліекспресі. Але просто ми з вами не сильно шукали. Якщо є в Україні продукт за таку ціну, то його можна купити і знайти точно в Китаї за $60. І так, друзі, який висновок можна зробити з цього кейсу? А висновків два, друзі, що найголовніше – це продукт і ідея самого продукту, що ви продаєте, і то, як ви це робите, як ви взагалі створюєте ці рекламні креативи інтересні. От людина підхопила ідею, що типу на будь-яких поверхнях це робиш, на пакетах, на футболках, і все, і вона робить дуже-дуже багато креативів, вони набирають багато переглядів, і таким чином продукт зацікавлює аудиторію, вона переходить навіть на найстрашний магазин, і на страшному магазині купляють цей продукт. Мої рекомендації власникам цих магазинів: тут спокійно можна допілити магазин, витягувати із нього конверсію 2-2,5%, тому що в магазин заходить гаряча, гаряча аудиторія. Тому допілити сторінку продукту, зробити це класним sales page під one product, і конверсія взлетить, ще більше і більше можна заробляти на цьому продукті. До речі, друзі, що ви думаєте з приводу цього продукта? Можливо, хтось вже бачив цей продукт в Тіктоці, напишіть, якщо ви вже бачили. Якщо вам цікаво розібрати якісь інші приклади магазинів, кидайте їх в коментарі, щось цікаве оберемо і так само розберемо повністю всю воронку магазина. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, підписатись, якщо ви не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А з вами був Дмитро, voodoo Ecom. Всім па-па!